Вже більше ніж півтора року наші бійці від окопу до окопу просуваються вперед. Вся країна сконцентрована на тому, аби допомагати захисникам зборами на транспорт, військове спорядження. Проте ми рідко замислюємося, що іноді їм може не вистачати найнеобхіднішого – просто хліба.
Особлива подяка від зведеного загону Д П П за підтримку, за український хліб, що підтримуєте нас всіма можливими способами.
Поки Збройні сили України відстоюють наше майбутнє кров'ю й потом, Віталій та Надія Зейдліц з міста Радомишль теж не опускають рук. Їхніми стараннями у домашніх умовах було спечено десятки тонн хліба, що кожен день передається на фронт. Багато військових, що мають змогу перекусити між боями, навіть не здогадуються, що цей хліб випікає для них саме ця сім'я, а не завод.
Легіон Свобода висловлює велику подяку Радомишльській О Т Г за ваші домашні страви, за ваше тепло, яке ви нам передаєте сюди. Завдяки вам наш настрій максимально на висоті.
Сьогодні команда «Місії добра» долучиться до ініціативи Віталія і Надії та спробує покращити їхню важку працю.
Спочатку нас засуджували, що ми допомагали військовим, бо не всі розуміли. І навіть сумнів підходив, а чи правильно ми робимо. І коли ми молилися, і Господь сказав мені, що ми повинні служити тим, хто відданий на смерть. І дуже багато в нас є свідоцтв того, що ми робимо, і є відповіді. Чому? Тому що ми з хлібом передаємо духовний хліб. Ми в хліб цей вкладаємо Євангеліє і молитовники. І навіть свідоцтва тих, що людей, які свідчили, що коли вони молилися, навіть брали цей молитовник, там деякі хлопці, каже, сміялися з нього, казали, ти став е, набожний. І коли він читав молитву, прилітає ракета з града і в трьох метрах втикається в них в землю, розкриває крильчатку, але не взривається. Після цього хлопці самі стали просити його молитися. Вибачте, трохи та емоційно дуже. І я рахую, що ми повинні служити цим людям. Чому? Тому що нам було б дуже соромно, якщо б ми нічого не робили. Дуже соромно, тому що інколи я вибачаюся, не можу зрозуміти, чому люди нічого не роблять.
Коли війна і нічого не роблять, важко було це зрозуміти, а потім я зрозумів, що, можливо, це не для них, а для нас. Нас Бог випробовує, чи ми готові сьогодні служити цим людям, чи ні. Признаюсь, що ми з Наді два інваліда, але е, ми не дивимося на це. Буває, що після цього ніхто ж не питає, чи у вас є сила це зробити, чи нема. Ми робимо, падаємо, падаємо, але все одно підіймаємося, і слава Богу, що Бог дає силу робити далі. Робити далі. Чому? Тому що е, якщо ми не будемо робити, то хто це буде робити? Це перша думка. Я говорю, що перший раз, коли я задав, що я можу зробити, це перше питання для себе, що я можу зробити в цій ситуації, що, чим я можу послужити цим людям. Я не маю багатства, я не маю бізнесу, я не маю нічого. Але те, що ми маємо, це дав Бог для того, щоб ми служили людям.
Тут, за сто кілометрів від столиці, кожного дня відбувається маленьке диво. Невеличка сімейна команда готує хліб для цілих батальйонів наших захисників. Зараз ми дізнаємося, яким саме чином їм це вдається. Тим паче, що ми приїхали не з порожніми руками, та нам є чим здивувати цю сім'ю.
Дівчата, ось приїхали до нас наші друзі. Вони хочуть побачити, що ви робите для армії, для всіх, хто сьогодні захищає нашу вітчизну.
Ми почали з маленького, ми почали пекти хліб як можемо. Ми руками це місили. Е, треба було пекти і по тридцять, і по сорок хлібин, і ми е, місили це руками. Но руками мені було дуже тяжко, тому що це чотири миски, великих миски треба було за день вимісити. Я просто вже не в силі була.
Це були такі речі, моменти, коли треба було готувати, а людей ми не могли зібрати, щоб хтось приготував. І я навіть, навіть приходив відчай, що ну, хто може, тому що людей не може засудити, не всі могли прийти, не всі могли на, на допомогу прийти. І були такі моменти, що Надя каже, а хто ж буде робити? Я кажу, Надя, будемо молитися. І Бог посилав людей. У нас більшість міжконфесійна команда, хто в нашій команді є, і браття наші баптисти, і, і православні. Ну, люди приєднаються і, слава Богу, допомагають. Тобто тут питання йшло вже не конфесії, а питання йшло, треба робити роботу. Надія Васильівна, у нас гості.
Гу. Слава Богу, хай заходять.
А тут
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаємо вас!
Взаємно.
це Віталій Вікторович. Вони приїхали подивитися на ту працю, яку ти робиш.
З Божою допомогою.
У наших розмовах з сім'єю Зейдліц ми дізналися, що не тільки хлібом вони допомагають нашим воїнам. Вареники, пельмені та ще багато різної домашньої продукції просто з цих рук потрапляє безпосередньо на передову, аби наші захисники були ситими.
Я стараюся вареники жиром. Вони лучше загустають. Ну, жир, сало там з цибулею. Зразу вкладаємо в відра, а потім їх заморожуємо, тому що зараз тепло, вони поки доїдуть, то вони можуть попортитися. Ну, бажано його заморозити. Це ми через те раніше робимо, щоб воно могло заморозитися. Так, це я можу.
Який у вас є якийсь план, скільки штук треба зробити?
У нас як виходить по фінансам.
Ага.
Якщо в нас є трошки фінансів, ми можемо більше щось зробити. Якщо в нас немає фінансів, то що є? От було трошки фінансів, купила лівер, зварила ліверу. Ми з чого можемо, з того ми, хто може що, чимсь пожертвувати?
А хто допомагає вам? Хто підтримує?
Як хто? Хто може з друзей переслати, хто з церкви може якусь копійку, хто може свою десятину положити. А так ми стараємося отак, як Бог дасть.
Фізично скільки реально зробити вареників за день?
Відер п'ятнадцять ми, ми робили е, за день раніше.
Це серйозно.
Потім ми якось ще, якщо трошки менші йдуть відеречка, це п'ятилітрові, а це меншенькі, це вони на два з половиною літра йдуть.
Угу.
Таких можна буде і двадцять зробити, тому що вони маленькі.
Ви передаєте готові вже, да, вареники, не заморожені, а...
Да, да. Ми передаємо е, не заморожені, тому що в нас поки нема в чому заморожувати. У нас нема таких холодильників, що можна було заморозити. Робити добро, робити добро – це дуже добре. Господь даже говорить, щоб робили добро. Ну, я думаю, що ну, для мене це приємно – зробити добро, допомогти. Вони там на війні, вони нуждаються в нашій допомозі, вони в тих окопах сидять, мене зять теж там був, теж був, бачив ті смерті, те все бачив, ну, дивом милості Божої він вийшов оттуда. Каже, йдуть, їх отсилають там зробити якусь роботу, зачистку зробити. Каже, йде двадцять чоловік, п'ять вертається.
Нам просто жалко цих хлопців, які вони на війні. Мені їх жалко. Вони, може, вони не мої, а вони для мене як рідні. Мені їх жалко. Даже вони тут стояла, часть стояла у Малій Рачі. Ми туди теж возили вареники, пельмені. Вони їх холодними їли. Привезіть ще. Знаєте, хотілося допомогти, хотілося накормити їх, щоб вони не були голодні. Написано в Біблії, каже, накорми голодного. Знаєте. Я не можу пройти осторонь людину, яка нуждається, і не дати їй, розумієте? Ну, ми вирішили, рішили просто цим зайнятися, щоб люди не були голодними. Така наша праця. Ми скільки можемо, стільки будемо працювати, скільки дасть Бог сили, будемо працювати.
Часом мені син задавав питання, де ви берете гроші? Як я йому відповідаю, на колінах. На колінах. Для мене хороший є приклад із історії, який дуже показав. Це е, був такий труженик, фамілія Міллер. Він був сильний молитовник. І він з того часу, як батько відмовився його, йому допомагати, він сказав, я більше просити у людей коштів не буду. І він став на коліна і став молитися. Це дуже хороший приклад, коли, не маючи нічого, він відкрив багато будинків для дітей безпритульних. І от коли він помер, люди прийшли подивитися його кімнату. І коли не зайшли, вони ж знайшли виїмки в дерев'яному полу від колін. Він проводив своє життя на колінах. І ми молилися, і я дякую Богу, що Бог розполагав серця людей, віруючих людей і навіть невіруючих людей. Це просто були чудеса, були такі моменти, що ми стоїмо, нам нема що готувати, нема що купити навіть, щоб це ж все ж треба купляти, ці заготовки, це все. Ми молимося, Господи, ну пошли, ну вже стали, вже край, ну нема, а надо. Ну, надо їхати, надо готувати, а нема де. Молимося, і чудо там дзвонять. Каже, слухай, я тобі вишлю там тисячу, я тобі вишлю дві тисячі. І ці гроші раз, і ну, це чудеса, це такі чудеса, тільки Бог відповідає. Оце так само все, щоб купити це все, ми теж, це ж великі кошти для нас, це ну, ну не тема десь, це десять тисяч, шістнадцять тисяч. Де такі ми кошти візьмемо?
Дві літри гарячої води і літру сімсот, літр вісімсот сироватки. Сироватки чого? Воно так вкусніше на сироватці.
А де ви з базару купляєте цю сороку?
Дають дівчата, ті, які мають корови, вони дають нам.
Так що ті, хто поруч живуть, вже підтримують цю роботу, так?
Да, да, да.
А цікаво, чи рахували ви приблизно, хоча б скільки вже таких хлібин вам вдалося випікти?
От ви знаєте, я їх не рахувала. Я щось не люблю, отак, знаєте, рахувати, дати. Що йде, воно йде во славу Господню, понімаєте?
Примножується, так?
Воно йде во славу Господню, воно йде для людей во славу Господню. Хай вона вся буде слава Богу. Не, не людям, не мені, а все слава Господу.
У цю воду ми додаємо чотири ложки меду.
Ви додаєте мед, щоб він довше зберігався. Наскільки його...
Свіжість, м'якость і не цвів.
І наскільки на тиждень ви...
Неділя, тиждень, на тиждень, сім днів.
Ага.
Він бережеться, не цвіте, і, ну як він твердіє трошки, але не черствий. М'який він іде.
І оце саме мед, да, дає таку якість.
Да, мед, мед, да. І чотириста грам олії.
Чи думали ви, що вам прийдеться пекти стільки хліба в житті?
Не думала. Я не по хлібу, і не по муки, і не по тесту. Я по роботі, в огороді, картошка, дрова порубати, і ще там щось таке, по мужській роботі такій була. Але Бог, бачите, дав мені це. І я благодарна Богу, що я й це навчилася, слава Господу. І я можу бути корисна в цей час, коли така обстановка в країні. Слава Господу, що Бог так дав мені.
Що у вас ще на серці? Які чудеса, можливо, ви Божі побачили під час війни? Хоча важкий час, але чи бачили ви Божу руку, чудеса?
Бачила, бачила і хочу засвідчити.
Що ви бачили?
Коли летіла ракета над нашими домами, то у всіх моїх сусідів і окна повилітали, і все. У мене нічого, слава Господу Богу, нічого. До моя сусідка через одну хату каже, можна ми будемо всі ходити до тебе?
Додому.
Додому, ми там через дві хати однієї живемо, і вона каже, е, вона боїться і труситься. Я кажу, чого ти боїшся? А вона каже, можна ми будемо ходити до тебе? Бо до неї приїхала з Києва сім'я, і свати приїхали. Кажу, будь ласка, у мене своя сім'я дуже велика. У нас зараз сім чоловік, а тоді було одинадцять чоловік.
А чому вона хоче до вас приходити?
Під охрану Божою.
Ага.
Вона поняла, що Господь, молися за нас, молися за нас. Кажу, молимося, за всіх сусідів молимося. Тому ми повинні молитися один за одного і за всіх людей ми повинні молитися.
Написано в Слові Божому, що ми один для одного члени. Ми один для одного, не для себе, а один для одного. Тому що якщо вони вмі-, якщо я буду жити для себе, я як клетка, клетка егоїст, тобто ракова клітина, яка таки знищує вокруг себе все. А коли ми починаємо служити іншим людям, ми забуваємо про те. І я думаю, що це питання нам треба задавати для самих себе. Що я можу?
Или, Господи, що ти хочеш? Буде правильніше сказано, Господи, що ти хочеш, щоб я зробив в цій справі? Оце то можливо. Тому що якщо цього не буде, я не знаю, як світ може змінити.
Бог надихає різних людей допомагати сім'ї Зейдліц. Однак є ще багато речей, котрих критично не вистачає, аби збільшити виробництво хліба та інших продуктів, щоб готувати наших воїнів смачно, корисно та по-домашньому. Більшість із цього – це потреба у техніці та обладнанні.
Ну, нам треба, звісно, на вареники, щоб була камера, щоб можна було їх заморозити. Щоб заморозити, щоб ця продукція була заморожена, щоб можна було її прямо її одвести зразу. Ну, хліб ц- різати теж треба, тому що попросили робити сухарі. Хлопцям там вигідніше сухарі їсти. Е, Сухар не спортиться. Ми руками її не переріжемо стільки того хліба, щоб їх насушити, цих сухарів.
Чи думали ми колись, що звичайний холодильник може допомагати багатьом українським захисникам? Або звичайна хліборізка допоможе нашим воїнам мати хліб на передовій? Сьогодні команда «Місії добра» робить свій внесок у справу цих дивовижних людей. Тепер із цим обладнанням Віталій та Надія зможуть розширити свою справу та ще більше підтримати нашу армію. Окрім холодильника та хліборізки, ми привезли муку та інші продукти, аби свіжий хліб разом з нашими молитвами знову і знову підкріплювали захисників України до повної перемоги. Ну що, друзі, ми чули про вашу мрію, щоб у вас була професійна хліборізка, щоб можна було багато сухарів нарізати і передавати на фронт хлопцям і тим, хто потребує, і морозильна камера. Тому ми раді, що ми змогли сьогодні об'єднатися і бути відповіддю на ваші молитви і підтримати вашу працю.
Да, дуже дякую, дуже дякую.
Ми дуже вдячні вам, тому що це для нас дуже великий, великий подарок, тому що ми навіть не очікували, що може бути така милість Божа від наших друзів, від, від всіх і цих людей, які пожертвували. Ми дуже-дуже вам вдячні.
Да.
Хай Бог благословить і сповнить всі ваші справи перед Богом, щоб і прославила сім'я Божа ще більше і більше через цю працю. І вам дякуємо, і вашій команді дякуємо, тому що те, що ви зробили для нас, слава Богу, і ми дякуємо Богові, що ми можемо тепер ще більше служити для Господа.
Ви надихаєте. Ви своєю роботою, своїм служінням, бачите, ви надихнули нас, наших друзів, і ось є результати і прекрасні плоди. Тому сила в єдності, і наскільки важливо всім українцям, ну, продовжувати Разом ну, сіяти тим, чим можна. А я певен, що Бог примножить це і буде ще багато добрих справ, тому що є велика потреба для наших воїнів на передовій, для тих цивільних, хто страждає через війну.
Да.
Тому продовжуємо далі робити справи милосердя, і хай в усьому прославляється Господь.
Да, продовжуємо, да. Да, слава Богу.
Молитва «Хліб наш насущний» є однією з найважливіших для мільйонів людей. Кожної хвилини, попри фізичні та психологічні перевиснаження, наші воїни захищають Україну кров'ю та потом. Їхній вклад у майбутнє нашої країни неможливо переоцінити. Дуже скоро ми будемо зустрічати усіх воїнів з фронту не лише хлібом та сіллю, але й ще й сльозами та обіймами. А поки все, що ми можемо робити, допомагати. Кожен як може. Сьогодні це хліб, унікальний та рідний український хліб. Завтра будь-що інше. Ми не зупиняємося і кожного разу шукаємо нові можливості для допомоги. Приєднуйтеся до нашої місії добра. З нами Бог, а отже разом ми переможемо.